Всем привет! <clears throat> Извиняюсь за голос. Короче, я буду новой токершой. Ну, то есть бу- я буду току снимать. Ось мій персонаж. Я, ну, как бы я, <clears throat> ну, короче. Блин, я не знаю, як це объяснить. Короче, обзор на дом. Просто обзор на дом. Так. Перше це ось така ось, типу, як її, ну, прихожа. Я не знаю, як її ще назвати. <clears throat> Е, ну, тут ось, о, типу, ось тут диванчик. Короче, стульчик просто. Е, тут така, ну, дуже особо нічого такого нема, ну мені вона нравится. Так, дальше тут, ну, просто ще парасольки ось стоять. Вдруг дощ. Ем, ну, короче. Заходимо в цю в комнату, в саму, в самий дом. Так, заходимо. Так. Так. Е, я думаю, ви вже чуть бачили його. Ну, пофіг. Так. Е, перше, це у нас ось тут така вішалка, тут ось такі ось. О, короче, такі. Е, в кінці я вам скажу, на що мені так їх багато. Не просто того, що, ну, наприклад, якщо там холода і ще щось. А просто, короче, я вам зразу покажу сейчас. Е, кстати, я вам хочу ще сказати, що, короче, у мене безплатна, якщо що, весь, версія. Е, ц- цю прическу і, в общем, цю одежу, цей телефон я взяла в школі. А школа, я її, короче, получила. Просто пере цей, оновіть току, і у вас вона появиться. Ну, я думаю, вже всі о цьому знають. Короче. Е, а це моя по- по- подруга. Якщо що, мене, ну, ви знаєте, мене в житті зовут Маша. А в Токі мене зовут Настя. І їй сімнадцять років. А це е, Кіра. Їй теж сімнадцять років. Це моя подружка. Ми з нею вместе живемо. Всім привіт! <laughs> Так, ну ладно. Е, короче, поки що, Кір, короче. Ну все. Так, дальше це у нас.
Ем, Далі це у нас ось таке дзеркало. Я його зробила з одних дзеркал, просто замістила два, то що в мене огромного одного дзеркала, ну, як би не було. Е, Далі це ось такий ось свінтус, який хрюкає. Да, якщо погано чутно, то вибачте. Е, <clears throat> а за посторонні звуки теж вибачте. Я, може, буду балакати погромче. І, коротше, дальше, ну, тут, коротше, просто пуфік. Е, тут такий світильничок. Е, а тут, ну, коротше, е, тут ключі в нас, ось це ось ключі, оце, ну, коротше, нічого такого обычного. Ну, мені просто мені все нравится. Так би. Е, тут ще ось тут такий столик, чайничок, ароматизатор, який я взяла в школі. Е, е, коротше, тут ёлочка в ліфті. Тут ось такий ось папірець. Такий. Е, дальше. Дальше. Е, дальше це у нас холодильник, в якому нам ніч, в, я, в якого, який я не заповнила вообще. Е, дальше це у нас ось така ось мойка, тут таке. Ну, коротше. Тут у мене гусі. Гусі. Так, далі це у нас ось така ось, типа, вітальня, як можна сказати. Тут вкусняшки всякі, які я всі взяла в школі. Там в ящичку, в тому в шкафчику. Коротше, тут я не знала взагалі, що поставити, і поэтому поставила ось такий ось стульчик, який я взяла на пошті. Цей чайничок теж взяла на пошті. Ну, коротше, всі знають. А тут я поки що нічого не поставила, ну просто мені лень було все це тут обустроювати. Так, далі йдемо на второй этаж. Вместе з моєю бестічкою. Де вона? І кинула, блін. Так. А. Так, ось ми вже. Ой, блін, боже. Ой, боже, а не жоже. Коротше. Е, дивимося. Тут у нас теж ёлочка, ну как бы це ми знаємо. Ну, це база, база, база. Е, е. Дальше це ось такий ось робот. Е, дальше це ось така ось, типа ракушка. Е, тут кошельки. Це мій, це моєї бесті. А це якась фігня. Я не знаю чисто, що це за фігня. Е, ну, коротше.
Е, далі це ось такі салфеточки. Е, це тут таке, ну, короче, ну пофіг. Так, далі йдемо в мою комнату. Це моя комната. Е, обзорчик, міні-обзорчик. Тут, короче, шкаф. Ось, тут де шкаф всяка. Тут духи, ну, как бы, расческа, ручка. Тут моя ліжечко, е, телек, телевізор. Блін, я кое-що вспомнила. Я забула освещение поставить. Ну пофіг, потом, коли дозніму, поставлю. Короче. Э, м, как бы, ну пофіг. Пофіг. Короче. Э, дальше це, м, ну, тут телек, короче, я вам вже пок- показувала. Э, тут дальше комп'ютер, наушнички, очки, ч- кружечка, чашечка. Тут на полки можете самі подивитися. М, Просто я, кстати, ще больна. Ну, в жизни. Е, тут, короче, сумки всі мої ось ось тут. Тут шапочка. Ем, ну, тут, короче, це космі... Ні, оце косметичка Hello Kitty. Ой, блін. Ой, блін. Я просто чихала. Извиняюсь. Ой. Тут, кстати, еще все. Одежка. И как бы мусорничек. Так. Дальше, я не знаю. Ну, давайте моя. Не. Я буду робити обзор на мою ЛПшечку Кіри комнату. А ти не офигела? Що тебе не устраює? Мій дом. Ти живеш в моєму домі. Що тебе не устраює? Ой. Э, куда я листнула? Ой, ну ладно. Задрала. Фу, блин. Так, короче, дальше. Дальше робимо обзор на цю курву. Ой. На цю курку не обращаем внимание. Иди вали, вали отсюда вообще. Так. Дальше. Це в нас все, типа, в неї тут игрушечки. Така ось пупочка. Е, ліжечко. Що, ось, що в неї шкафчики. Така теж одежка.
Е, сумки тут ось, о, світильничок якийсь, мішочок, очки. Тут, короче, і, типа, сиделка. Ну, короче, самі можете все подивитися. Мені лень обзу- оз- озвучувати. Фу, я балакать разучилась. Да. Ладно, дальше продолж... ну, продолжаем. Дальше це в нас тут ось таке. Де? Давай, закривайся. Е, дальше це в нас ось тут ось такий костюмчик уборщиці, щоб убирати. Це в нас тут ванна, ось душ. Е, тут ось такі ось о, уход, цей уходові средства за домом. Нет, не за лицем, як ви могли подумати. Нет, я таким не занимаюсь. Е, короче. Дальше тут у нас тут просто холодильник, мені було лень. Ну, короче, фігня. Е, т- тут, ну, це ви знаєте, що це самі мені просто ще забанять. Ні, я не буду це озвучувати. Е, так, тут дальше тут зубні щ... Ой, дальше тут зубні щётки, ось така ось в виді цього такого фі- оцієї фігні такої. Шампунька для моїх всіх питомчиків. То що ось котик, ось котик, ось собачка, ось собачка. Е, ё-моё, відстань від мене. Е, так, дальше ще там ну, хтось, я не помню. А ну, сейчас подивимося. Ну, короче, а, не, сейчас, подожди. Ну, тут диванчик, просто ми- я не знала, що тут можна поставити. А тут фігня. Ось такий динозаврик костюмчик, такого динозаврика. Е, а як його зняти? О. Метла ведьмы там. В ящику. А, кстати, питомчики. От, от там собачка. Ой, котик, со, котик, собачка. І там собачка. І ще ось котик. Кішечка, в смысле, я не знаю. Це. Так. Е, а у мене в комнаті нема питомців. Ну і от. А, і ще кажанчик. Он. Ні, вам не видно? Он. Ось кажанчик. Ось. Та блін. Короче, пофіг. І, короче, ось такий обзор на, мой, на мою хату халабуду. Ну, как бы.
Ну, короче, це був обзор. Як ви знаєте, я буду тепер новою токершою. Е, Спочатку буде якийсь блог, влог. Спочатку зніму. Ну, це не сьогодні, може завтра, я не знаю. Е, ну, короче, всім пока. Якщо що, в мене ще є TikTok ак. В нього, до, в нього я тоже виложу оце, типа, відео в TikTok ак. Тоже виложу. Ну, короче, всім пока. А може не буду вилажувати. Короче, всім пока. Е, з вами була Ток- Тока Маша. І, ну, короче, всім пока. Шо ли? Ну, короче, всім пока. Е.